Трохи в несподіваній конфігурації. Ми часто звертаємося до вас з проханням підтримати воєнні збори на закупівлю дронів, але зараз буде трошки особливий момент, тому що дрони можна не тільки закуповувати і запчастини до них, але й виготовляти самим. От про це говоримо з Юрієм Шаманом Бондарем, офіцером десантно-штурмових військ. Пане Юрію, вітаю.
Вітання, доброго дня, слава Україні.
Героям слава! У нас є збір, номер картки, ку ар код, все як годиться. От деталі про цей збір я зараз буду розпитувати, тому що це дуже цікава історія. Пане Юрію, за вами там спеціальні машини, і я знаю, що ви друкуєте деталі для дронів. Можете для таких, як я, які не настільки обізнані в нюансах технологічних, пояснити, що це за автомати такі за вами стоять цікаві?
Насправді це звичайні три де принтери, просто вони в різній конфігурації, які ми використовуємо для того, щоб виготовляти ті деталі і ті запасні частини, які необхідні нам, і нам, і хлопцям безпосередньо, які займаються доукомплектуванням дронів, переоснащенням тих дронів і підготовкою тих дронів до певної місцевості, до сьогодення, до використання і застосування по противнику.
Тобто це фактично три де принтери, які друкують, е, ну, можна сказати, що вони зброю друкують?
Дивіться, це універсальний засіб, який може друкувати все те, що вам буде необхідно. Тобто, якщо у вас є ідея, далі у вас буде модель, і від моделі ви вже тоді можете зробити на ньому, ну, в принципі, в масштабах того, що він може дозволити вам виконати, ви можете зробити, втілити своє задумане, власне, в реальність. І це може бути будь-яка річ від дитячої іграшки до там суббоєприпаса, або як ми кажемо між собою, до на, на, напівфабриката, який далі буде дооснащений там або вибуховою речовиною, застосований по противнику, або це буде запасна частина до дрона, або до будь-якої іншої техніки, куди вона може, як то кажуть, припасуватися.
Угу. Ну, оскільки ви цим так займаєтеся серйозно, то чи правильно я розумію, що такий спосіб дешевший, тобто дешевше надрукувати ці запчастини, ніж купувати їх у Китаю?
Дивіться, в першу чергу це дешевше однозначно, в другу чергу це те, що не завжди те, що нам є необхідне, можна в принципі придбати. Да? Ми виходимо з того, що ми якісь речі ініціюємо самі, розробляємо їх самі від першопочаткової ідеї, коли з'являється ідея, що нам щось необхідно. Далі у нас стоять інженери, інженери розробляють відповідні креслення, тоді ми запускаємося в друк в тестовому режимі, відтестовуємося, і коли ми все розуміємо, що воно здатне працювати, воно виконує свій функціонал, тоді ми віддаємо все на масштабування. Оця лабораторія, про яку ми зараз говоримо, в котрій я зараз знаходжуся, де працюють принтера, це власне така свого роду тестова лабораторія, яка займається відтестуванням. І далі у нас є ще одна значно більша, в якій там плюс сорок плюс принтерів, яка вже власне переймає те, що ми віддаємо їм в серійне виробництво, і вони там все масштабують в конвейерному варіанті.
Ага, це така дослідницька у вас, яка потім масштабується. А на що збір, пане Юрію? Тобто, що вам потрібно? Тому що десять тисяч уже е, наші глядачі накидали на цю картку і ку ар-код. А хочеться тепер ще більше, але для того, щоб ще більше, то, я так розумію, треба пояснити, на що саме збираємо.
Там, дивіться, якщо е, говорити максимально простою е, людською і прямою мовою, значить, кожен три де принтер працює на сировині. І основна сировина для три де принтера – це так званий філамент. Це є ось така нитка, вона буває абсолютно в різних форматах, вона буває різного кольору. В даному випадку це двісті грам білої нитки, буває кольорова нитка, це є, здається, кілограм, якщо не помиляюсь. І сама е, така, яку ми застосовуємо більше всього, це є трьохкілограмова ось така шпуля, ось, яка подівається на кожен з принтерів, і кожен з принтерів, власне, працює на оцій сировині. І з цієї сировини ми виготовляємо абсолютно все різне те, про що ми з вами говорили. Це можуть бути і, скажімо, такого плану протипіхотні міни нашої власної розробки повністю від початку і до кінця. Це можуть бути певні заготовки для підрозділів, які задають нам темп, які просять, щоб ми їм щось підготували, тому що в цьому є певна реалізація і застосування відносно противника, щоб їхню кількість трошки зменшити або не трошки зменшити. Ось е, така нитка, скажімо, на сьогодні е, одна е, бабіна такої трьохкілограмової нитки, яку я вам показував, це саме така велика і саме популярна, вартість її близько е, семисот п'ятдесяти гривень.
Угу.
Е, якщо дивитися на витрату, е, подекуди ми в місяць виходимо на витрату близько сімсот вісімсот, а інколи і до тонни такої сировини. По вартості сировини одна шпуля вартує сімсот п'ятдесят вісімсот гривень, як я вже казав. І е, якщо це перевести в потребу грошову, тобто на місяць, коли нам хлопці задають відповідний темп, е, що їм це необхідно, а їм це реально необхідно, тому що необхідно і комплектуючі до дронів, необхідно деякі перехідники, необхідно і виготовляти якісь певні болванки і суббоєприпаси, які потім будуть відправлені ворогу в подарунок. Тобто нам потрібно закривати близько двохсот-двохсот п'ятдесяти тисяч гривень щомісячно на потреби, власне, цієї сировини, щоб ми не мали права на зупинку. Тому що наша зупинка, це говорить про те, що виникає оцей голод в певних деталях, певних боєприпасах, які ми не можемо, відповідно, наситити і передати хлопцям, які не можуть тоді, відповідно, виконувати якісно і впевнено свої завдання, які їм ставить командування.
От, пане Юрію, поки ви це розповідали, це ефективний спосіб е, пояснювати людям. Дякую за цю просту мову. Уже тридцять п'ять тисяч було зібрано. Фактично, ми за кілька хвилин, ну більше ніж десяту частину, е, вже п'ятнадцять відсотків місячної потреби закрили. Зараз іще, я так розумію, дійде. Тобто, а немає проблем з закупівлею цих шпульок?
Насправді немає, тому що на сьогоднішній день вже дуже багато наших українських виробників налагодили процес виробництва безпосередньо в Україні. Якщо раніше ми були залежні від поставки там з Європи чи з Китаю, хоча все ж таки переважна більшість це виробників це був Китай, і це була дуже довга така історія логістики від моменту, коли ти замовляєш, до моменту, коли воно може приїхати.
Угу.
Ти повинен тоді аналізувати свою витрату, завжди робити якийсь залишок на складі для того, щоб ти потім не очікував там декілька тижнів просто простою, не шукав, кого це можна перепозичити. Як це часто буває, коли ну дійсно немає сировини, ми виходимо з положення, ми звертаємося до знайомих, до товаришів, до сусідніх підрозділів.
Ну, іншим, іншими словами, тобто тут не просто ми підтримуємо зараз десантно-штурмові і вашу лабораторію, а ще й підтримуємо українського виробника, який виробляє оці шпульки. І це подвійна вигода, тому, будь ласка, та, долучайтеся до цього збору, ку ар код і номер картки на екрані.
Абсолютно.
Дякую всім, хто вже пожертвував. Це дуже важлива і оригінальна, до речі, ідея. І дякую Юрію Шаману Бондару, офіцеру десантно-штурмових військ, який займається цим в лабораторії. Ми продовжимо новинами буквально за двадцять секунд.